Świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на ублагання за гріхи наші та всього світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та всього світу.
заради Його.